Всім привіт самим найкращим! Сьогодні ми подивимось брошуру, яка діє з 22 по 28 травня, що нам приготувала Аврора за самими найкращими цінами. Купуй вигідно в Аврора. І так, що у нас тут є? Беремо золотий маркер і будемо з вами відмічати найкращі пропозиції. Батарейки Panasonic, ну, як кажуть у народі, таблетки. 27 гривень за штуку. Серветки вологі 2 гривні. Ціна незмінна, так вони й далі продаються по 2 гривні, 12 штук. До речі, я ніколи їх не брав. Напишіть, хто їх купував, чи вони дійсно вартують 2 гривні, але ціна дуже хороша. Цукерки, гумка, точніше, гумка жувальна, там є з різними смаками. 39 гривень. Ціна хороша, я купував дорожче і скажу вам, що смачненькі, смачненькі, можна купувати. До речі, бульбашки з них надуваються надзвичайно великі і, ну, дійсно смачні. 39 гривень. Давайте відкриємо і подивимося, що там далі. А далі тут ціла-ціла купа. Так, тут у нас відбілювач, цілий кілограм для тканини кисневий, 119 гривень. Теж, можна сказати, хороша знижка для господинь. Можна придбати. А тут у нас плямовивідник для тканини 900 грам, теж за 119 гривень. Далі, оці губки меламінові, дуже хороша штука. Хто знає, як ними користуватися, можна зараз купити за 17 гривень 3 штуки у наборі. Можна їх використовувати навіть без миючих засобів і навіть мити білі кросівки. Далі у нас серветки віскозні, набір серветок 10 штук в упаковці. Я знаю, що в іншому магазині 10 штук таких серветок, ну, дорожчі. Тому теж поставимо галочку, скажемо, що ціна хороша. А тут у нас рукавиці господарські, 34 гривні за пару. Засіб для миття посуду, лимон та м'ята 19 гривень за пів літри.
Блок для унітазу, як я кажу, змивка з різними ароматами. Ціна хороша, 29 гривень, так що 10 гривень можна зекономити. Серветки вологі дитячі, 72 штуки за 19 гривень. Тут у нас миска з кришкою ягідка 2-літрова. Можна використовувати і брати з собою на дачу. 10 гривень у вашій кишені залишиться, у вашому гаманці. Як кажуть, зекономлені гроші, зароблені гроші. Плівка харчова 50 метрів за 29 гривень. Теж хороша знижка. Була 44. Пакети для сміття. Гарна господиня. 30 штук в упаковці на 35-літрове відро. Так, тут у нас набір для гри у піску для дітей. Ну, починаються теплі дні, довгі дні, і можна гуляти з дітьми. Набір лише 44 гривні, так 59 був. Тому можна сказати, що можна зекономити. Дивимось з вами далі, що тут у нас. Так, тут у нас бульбашки мильні. Упаковка у вигляді морозива. Набір повітряного. А як це повітряного пластиліну? Не знаю. Так, 12 кольорів, 44 гривні. Повітряного. Точно повітряного. Так, тут у нас печиво цукрове з передбаченням. Я його ніколи не купував, але дуже таке, знаєте, цікаве. 34 гривні, отак на подарунок комусь, до подарунку, точніше, до подарунку. Або так чисто символічно подарувати. 34 гривні. Ціна була його 49, теж можна поставити галочку. Тут у нас напій енергетичний, безалкогольний, 250 мл за 19 гривень. Кава Якобс у склі розчинна, 100 грам, 119 гривень. Теж можна купити на подарунок і для себе. Шкарпетки чоловічі, низькі, за 17 гривень. Теж зараз будуть купувати низькі шкарпетки на літо. Хороша, я думаю, хороша якість. Треба почитати склад. Шкарпетки сліди жіночі з принтом. Тваринки 14 гривень. Так, це у нас ґрунт. Та що ж в мене з фокусом? Ґрунтосуміш Флоріада.
7 літрів 32 гривні. Вазони підвісний 34 гривні. Можна зекономити 10 гривень. Тому хто ще не купив в Аврорі, будь ласка, 10 гривень можна зекономити. Дивимось далі. Добриво. Добриво в паличках, чистий лист. 20 штук в упаковці, 22 гривні. Лампочки 34 гривні в асортименті. Ну, якась така невеличка брошура. Я би сказав, що з таким великим асортиментом Аврора могла б зробити і трішки більше брошуру. Ну, але дякуємо і за це. І тут у нас остання сторінка. Що тут у нас? Дітям в радість до мінус 30%. На що? На щось таке дитяче бачу. І ще Аврора ось такий купон дає знижку мінус 5% на аптеку АНЦ, аптека Копійка і аптека Шар. Також не забувайте на знижку 7%, яка буде діяти до кінця травня. Це теж буде досить добре зекономити, якщо ви часто ходите до Аврори. Я вам бажаю економних покупок, гарного настрою та саме головне — це мирного неба. І скоро зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!